Рівень фінансової грамотності жінок нижче, ніж у чоловіків. При цьому понад половина жінок хоче навчитися фінансової грамотності. Такі дані були отримані в результаті спільного проєкту Ощадбанку та Українського жіночого конгресу, який спрямований на підвищення фінансової грамотності серед жінок із малих громад. Більше про дослідження та про те, як підвищити фінансові компетенції жінок, дивіться у сюжеті.
Ну, не вистачає. Про якісь такі вже серйозні покупки взагалі не думаєш.
Тетяна, мама двох дітей, каже, під час війни планувати бюджет стало складніше. Гроші отримують ті, що й до повномасштабної, а ціни вищі. Плануванням займається здебільшого чоловік.
У нас тільки чоловік працює, така ситуація, що тільки він, тому більше він.
У справах сімейного бюджету називає себе практиком, а не теоретиком. Хоча, каже, якби була можливість, знання б підтягнула. 53% жінок хочуть вчитися фінансової грамотності. Йдеться у дослідженні Українського жіночого конгресу за сприяння Ощадбанку. Парадокс: фінансова грамотність жінок значно нижча, ніж у чоловіків, хоча їхній рівень освіти вищий. Так, лише чверть жінок змогли вирахувати річну ставку кредиту за місячним показником. Серед чоловіків із завданням впоралися 37%.
Це може пояснюватися різними чинниками, зокрема те, що жінки мають гірший доступ до фінансових ресурсів, навіть з урахуванням вікового чиннику. Тобто, якщо дивитися навіть на жінок і чоловіків до 60 років, жінки все одно бідніші за чоловіків. А внаслідок чого вони мають менше можливості якби практикувати управління вільними коштами, тому що їх менше або немає. А водночас недостатній рівень фінансової грамотності сам по собі сприяє збереженню та поглибленню бідності, формуючи таке певне замкнене коло.
Саме щоб допомогти жінкам підвищити фінансову компетенцію, Ощадбанк спільно з Українським жіночим конгресом і замовили це дослідження.
Щоб ми зрозуміли, а що нам треба ще додатково зробити для того, щоб жіночий бізнес, він, скажімо, розквітав в Україні. Тому що ми розуміємо, що жінки зараз вони виконують чоловічі речі, тому що їхні чоловіки, вони зараз там на війні.
З лютого 22-го до кінця минулого року, згідно з даними Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, частка жінок, які є основними годувальницями, зросла утричі – з 7 до 23%. Для відновлення економіки країни сьогодні вкрай необхідно активніше залучати жінок, зокрема через зміну ними спеціальностей і нарощування кар'єрних амбіцій, зазначила членкиня наглядової ради Ощадбанку Роза Тапанова.
Ми повинні зробити окремий майданчик, проговорити все це, виокремити, на що ми повинні звернути увагу. І щодо навіть на державному рівні, наш акціонер є держава, і ми розуміємо, що в сьогоднішній відновленій і роботі ми збираємо всі разом, як і жіночий український жіночий конгрес, як і банківські установи, як і Міністерство економіки.
Ощадбанк теж готує спеціальні навчальні програми, які не тільки допоможуть краще планувати бюджет, але й стануть першим кроком до відкриття власного бізнесу.
Треба дійсно запроваджувати навчання. І ми бачимо, що більше користуються попитом навчання онлайн. У нас дуже багатий досвід в цьому. Треба, звісно, більше говорити про програми, які існують на сьогоднішній день. Це пряма дорога для того, щоб розпочати свій бізнес.
Така підтримка буде надзвичайно важливою, каже співзасновниця і директорка Українського жіночого конгресу Світлана Войцеховська. Радить, плануючи такі навчання, звертати увагу не лише на молодь.
Люди 60+, вони абсолютно випадають із соціального життя країни. Це дуже тривожний сигнал, але і ще в них є запас від 60 до 70 бути соціально активними, працювати, приносити якісь речі позитивні для громади. Цього немає. І це завдання саме і громадських організацій, і проєктів, і програм розповідати людям, як вони особисто можуть впливати на своє життя в громаді.
За її словами, те, що навчальні програми матимуть успіх і попит, свідчить високий рівень зацікавленості. Більше 50% опитаних готові навчатися. Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.